Скажіть, будь ласка, чи можна, чи є гріхом малювати в неділю? Для кого, якщо людина, ну, зрозумійте правильно, люба робота, яку ти робиш, вона це є робота. Якщо, але є таке поняття, як хобі, так? Людина робить якусь роботу і вона віддихає, відключається від того. В неділю йди до церкви, після церкви малюй, вишивай, що ти там робиш? Ну, дрова колоти не треба, бо тебе не поймуть взагалі. До церкви пішли, а після церкви робіть свою любиму справу. Якщо ви малюєте, щоб продавати картини, заробляти гроші, то не треба. Не малюйте в неділю. А якщо ви це малюєте так собі для душі, то можна, щоб відпочивати. Неділя для того, щоб ви відпочивали. Господь Бог каже, шість днів працюй, сьомий день Господові Богові твоєму. Що не зрозуміло? Учіться жити в Божих межах. Бог каже, то ви не хочете працювати, то ви не хочете відпочивати, вас не поймеш. Каже Бог, відпочивай, відпочивай. Каже Бог, працюй, працюй. Шість днів працюй, сьомий день Господу Богові твоєму. І все у вас буде добре.